Хочу показати, як я промиваю е, топливні форсунки. Значить, очиститель карбюратора через шлангочки, через з'єднання такі підібрав по діаметру, соединяю тут. Тут підібрав шлангу під форсунку, вставив форсунку, зажав її е, хомутом, бо зриває в балоні давлення. Ну, в общем, в мене перший раз зірвало. Значить, запитую, е, тут почти дванадцять вольт. Це такий саморобний пробничок, зроблений із е, акумуляторів одноразових сигарет. Значить, ну, однією рукою не дуже вдобно, ну постараюсь показати. Зараз напускаємо давлення туди. І отакими короткочасними включеннями промивається форсунка. Єдине ще що, е, після того, як отак прочистив трошки, я ще напускаю сюди жидкості, щоб вона постояла де-то до п'яти минут під давлением, щоб жидкость поработала і роз'їла всі возможні загрязнення. Потім опять так само прочищаю. Вот сейчас покажу. А ну, возьму отак. Покажу вам. Ну, в принципі, отак воно все происходит. Дуже довго держати не, не надо. Отак короткими при, при, притуляннями і все. І дивитеся, коли форсунка вже почне хорошо розпилять, отсюда буде бігти чиста жидкость, значить, форсунка у вас, так сказать, более-менее промита. Єдине ще що, я дивлюся, чи не пропускає вона, коли стоїть під давленням, чи держить вона. Ну, тут давлення не дуже високе, но тем не менее. Тем не менее, у мене ось є отакі, ні, не ця, оця ось форсунка. Бачите, її помітив, вона давлення не держить навіть з балона. Вона пропускає, її мий, не мий, вона все одно пропускає. А ця ось форсунка, ця взагалі під давленням не відкривається. Без давлення вона відкривається, а під давленням не відкривається. Ну, то таке відео. Всім пока!